А зараз хочу вам розказати про правду, ну так зрозуміло, яку тут правду казати про цю шахрайку, але просто подивіться цинічність цієї людини, яка навіть в житті не думає про те, що треба допомагати Збройним силам України і допомагати взагалі гуманітарку віддавати громадянам. Дивіться. Ось тут тренується наша школа, з чого й почався конфлікт. Школа, де ми навчаємо військових, добровольців літати на дронах. От представте, ми уїхали декілька днів назад, коли приїхали, вказали, що ця земельна ділянка одна і друга земельна ділянка сьогодні не належить їй, а належить громаді. Уявіть цинічність і підлість цієї людини, яка не має ніякого відношення взагалі до допомоги Збройним силам України. Вона тупо взяла, поламала нашу тренувальну базу. Дивіться, тупо знищила, тупо порозкидала. І от щоб ви розуміли, хто така Мавка. Це насправді шахрайка. Будь ласка, звертайтеся до нас, давайте факти, де вона на цю хвилину вона робила якісь незаконні дії. Будемо разом воювати і гнати цю.